Виконуємо номер сімсот одинадцять із підручника Геометрія сім та номер сорок дев'ять крапка шістнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Рівнобедрений трикутник М Н К вписано в коло із центром у точці О. Кут М О К дорівнює сто градусів. Знайдіть кути трикутника М Н К, скільки розв'язків має задача. Приступаємо до виконання. Розглянемо перший варіант. Дано трикутник М Н К, М Н дорівнює Н К. У нас трикутник гострокутний, рівнобедрений, кут М О К у нас сто градусів. Потрібно знайти градусні міри кутів М Н К, Н К М і Н М, Н М К. Кут М О К у нас центральний кут, що спирається на дугу М К. Запишемо це. Кут М О К центральний кут, що спирається на дугу М К. Градусна міра дуги дорівнює градусній мірі центрального кута, який на неї спирається. Тому градусна міра дуги дорівнює градусній мірі кута М О К і дорівнює сто градусів. Кут М Н К – вписаний кут, що спирається на цю ж дугу М К. Кут М Н К вписаний кут, що спирається на дугу М К. За теоремою про вписаний кут, вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. За теоремою про вписаний кут, кут М Н К дорівнює одна друга дуги М К і дорівнює одна друга множимо на сто градусів, отримаємо п'ятдесят градусів. Із теореми про суму кутів трикутника та враховуючи, що трикутник у нас рівнобедрений і кути Н М К і Н К М рівні, як кути при основі рівнобедреного трикутника, знайдемо їх градусні міри. Із теореми про суму кутів трикутника та враховуючи, що кут Н М К дорівнює куту Н К М як кути при основі рівнобедреного трикутника, маємо кут Н М К дорівнює куту Н К М і дорівнює сто вісімдесят відняти п'ятдесят поділити на два. Це буде шістдесят п'ять градусів. І записуємо відповідь до першого варіанту. Кут М Н К у нас п'ятдесят градусів. Кут Н К М у нас шістдесят п'ять градусів. І кут Н М К у нас також шістдесят п'ять градусів. Переходимо до другого варіанту. Другий варіант у нас також трикутник буде гострокутний, але тепер бічні сторони у нас уже М К і К Н.
Описане коло кут М О К у нас сто градусів. Потрібно, як і в першому, в першому варіанті, знайти градусні міри кутів М К Н, К Н М і К М Н. Починаємо із того, що кут у нас М О К – центральний кут, що спирається на дугу М К. Кут М О К – центральний кут, що спирається на дугу М К. Градусна міра дуги дорівнює градусні, градусна міра дуги дорівнює градусній мірі кута, на яку він спирається. Тому градусна міра дуги дорівнює градусній мірі кута М О К і дорівнює у нас сто градусів. Тепер кут К Н М вписаний кут, що спирається на цю ж дугу М К. Кут К Н М вписаний кут, що спирається на дугу М К. За теоремою прописаний кут, вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. За теоремою про вписаний кут, кут К Н М дорівнює одна друга градусної міри дуги М К і дорівнює одна друга помножити на сто градусів, маємо п'ятдесят градусів. Кут К Н М дорівнює куту К М Н як кути при основі рівнобедреного трикутника.
Із теореми про суму кутів трикутника кут М К Н, про суму кутів трикутника кут М К Н дорівнює сто вісімдесят градусів, відняти п'ятдесят помножити на два. Отримаємо сто вісімдесят відняти сто буде вісімдесят градусів. І записуємо відповідь. Перший кут у нас М К Н, М К Н, М К Н у нас вісімдесят градусів. Далі кут К Н М, не дописала, а К Н М у нас п'ятдесят. І отут ще допишемо, бо я написала, що вони рівні кути, і дорівнює п'ятдесят градусів. І п'ятдесят градусів. Це був другий випадок, другий розв'язок задачі. І переходимо до третього. Це коли у нас трикутник М Н К буде тупокутний. Дано трикутник М Н К, М Н дорівнює Н К, описане коло, центр О, кут М О К у нас сто градусів. Потрібно знайти градусні міри кутів М К Н, К Н М і К М Н. Починаємо знову ж з того, що у нас кут М О К центральний. Кут М О К центральний кут, що спирається на дугу М Н К. М Н К. Градусна міра дуги дорівнює градусній мірі центрального кута, на який він спирається, який спирається на неї. Дорівнює куту М О К і дорівнює сто градусів. Знайдемо, поставимо ще літеру L, знайдемо градусну міру кута М Л К. Градусна міра дуги М Л К буде дорівнювати триста шістдесят градусів, це повне коло, відняти градусна міра дуги М Н К. Це буде триста шістдесят відняти сто, отримаємо двісті шістдесят градусів. Кут К Н М вписаний кут, що спирається на дугу М Л К. Кут К Н М вписаний кут, що спирається на дугу М Л К. За теоремою про вписаний кут, вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Кут К Н М дорівнює половині дуги М Л К, і це дорівнює одна друга помножити на двісті шістдесят, маємо сто тридцять градусів. Ну, а тепер із теореми про суму кутів трикутника та враховуючи, що кути при основі рівнобедреного трикутника рівні, знайдемо градусні міри кутів Н М К і Н К М. Із теореми про суму кутів трикутника Та враховуючи, що кути при основі рівнобедреного трикутника рівні, маємо кут кут М К Н дорівнює куту К М Н і дорівнює сто вісімдесят відняти сто тридцять поділити на два. Це буде двадцять п'ять градусів. І записуємо відповідь. двадцять п'ять градусів, сто тридцять градусів і двадцять п'ять градусів. Номер сімсот одинадцять із підручника Геометрія сім та номер сорок дев'ять крапка шістнадцять із підручника Математика сім виконано.